В нашому народі і взагалі в історії людства, коли є якийсь зрадник, то найгірше, найобразливіше слово – це Юда. Юда – зрадник. Це просто щось таке навіть не конкретне, щось таке абстрактне, куди можемо поміщати, ну, все, якісь наші страхи, якусь нашу зневагу чи якесь наше відторгнення. Це Юда продав свій народ, продав цього, продав іншого. І дуже відважно деколи, можливо, деколи і правда, можливо, деколи і це була правда про якихось зрадників. Але папа Бенедикт теж говорив, мав одну таку катехезу «Брат наш Юда». Пізніше була ще одна катехеза в 2006 році, коли папа кожної середи на загальній аудієнції, папа Бенедикт, він вибирав катехезу і на кожній катехезі говорив про одного з апостолів. Що це був за персонаж, що це було, який це апостол був, які його людські якісь властивості. І Господь вибрав своїх учнів, вибрав апостолів. І Юда, він був вибраним апостолом, рівним іншим апостолам, для цього є підтвердження в Святому Письмі. Ну, чи Ісус помилився, бо він такий був наївний, він просто взяв таких добрих 11 апостолів, а одного такого, якось він там просочився. Кажуть, що є така легенда десь в Республіці Чехії, кажуть, що Юда, він був настільки хитрий, настільки коварний, що попросту обдурив Ісуса, і так якось він мав свої плани, і він так внедрився, такий просто експерт, агент. Зараз кругом шукають агентів, війна, всі кругом бачать зраду, і так само таке було пояснення. Але так насправді, дочитуються експерти, говорять, що Юда був добрим чоловіком, був таким, як і інші. Ну, є різних інтерпретацій багато, що теж він був таким, як повстанцем, партизаном, з тих сікарієм, бо носив при собі цей ніж, був з повстанців. Інше. <clears throat> Отже, був такий, як і всі, кожен своїм характером, звичайна людина. Кажуть, тож таке запитання, що всіх в нас, казав папа Бенедикт, всі ми трошки є Юдою. Ой, це сказати гордій людині, чи це сказати комусь, дуже є велика проблема. Ми завжди себе вважаємо кращими, як інші. Ми завжди звинувачуємо інших, що вони є винуваті в всіх наших бідах і горях.
І мене запитали теж, а чи неможливо без того, щоб папа це написав, чи самому не зрозуміло, так трошки в покорі зрозуміти, що всі ми трішки є юди. Ну і, власне, важко самому зрозуміти. Важко, тому що вкладаємо в якийсь концепт, вкладаємо в щось абстрактне, все найгірше, і напевно, що я не є такий поганий чи погана, щоб аж таким бути. Тому мій егоїзм може закривати мені очі, можу, знаєте, знову ж повторюся, коли наставляємо палець на когось, чотири пальці проти нас. Коли критикуємо, знову ж повторяюсь, папу, чи єпископа, чи любу людину, чи священника, чи якогось політика, завжди себе маємо запитати, що я? А я, як я поводжуся з моїми рідними, з моїми дітьми, з моїм чоловіком, з моїми сусідами? Я досконалий? Чи якщо би мене поставили в якусь таку обставину, де би мене сильно притиснули, я б злякався? Чи, може, чи зрадив би такий чоловік? Чи ми так легко засуджуємо? Є такі теорії, чому зрадив Юда. Одна з цих теорій, що любив сильно гроші, за гроші продав. Але кажуть, що це не були такі надзвичайно великі гроші, хоча там і є така частина в Євангелії, де називають його злодієм, що крав гроші. Але, ймовірно, теж є інша теорія, що він був розчарований політичний, він очікував лідера, який би був політично, військово сильний, який би звільнив Ізраїль. І все це теорії, теорії, теорії. Але правдоподібно це є так, що сатана війшов в серце Юди і не зміг нічого зробити. Він відкрився на це зло. Це був добрий чоловік, який поступово, поступово, поступово віддалявся від Бога, поступово, поступово концентрувався на грошах, на політиці, на одному, на іншому, і поступово, поступово відкрився на це зло. Він покаявся. Петро теж зрадив Ісуса, теж покаявся, був врятований. Юда впав в безнадію. Він сконцентрувався на своєму гріху і знищив себе, вчинив гріх самогубства. Подивимося, брати і сестри, наскільки можемо бути переконані, наскільки можемо на когось кидати каміннями, наскільки можемо звинувачувати, наскільки можемо бути обмеженими в знаннях, не знати насправді, що відбувається, але бути підданими маніпуляціям. Бути піддані, не знаємо, в якому стані та чи інша людина, чому вона те чи інше сказала. Запитаємо сьогодні себе, чи дійсно я є таким досконалим, чи в якихось надзвичайних обставинах, чи не міг би я зрадити?
Чи не міг би я впасти? Що мені не дасть це зробити? Моя сила, моє переконання, мій розум? Тож були апостоли теж міцні, розумні, бойові, але повтікали, зрадили. Єдине, що може допомогти мені залишитись вірним Богові, це Божа благодать. Просимо, щоб ця Божа благодать ніколи нам не бракувала в нашому житті, і щоб ми ніколи не зраджували Ісуса, а завжди були Йому вірні. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.